А я приступаю до переробки молочка. Поприносила вже всі відерця. Стільки ніяк не можу оприділитися, що мені варити, качоту чи бомонт. Ой. Ладно, зараз ще подумаю. Вирішила я все ж таки, що це буде качота. Тому 22 літри молочка відправилося в каструльку. А це те, що залишилося сьогоднішнє, вранішнє, прибираю в холодильник. І приступаю до перемивання. Качотка моя стоїть на водяній бані. Тут у мене вже замішується хлібчик на вечерю. А тут ось у мене стоїть отака коробочка. Перевертаю сир, заходить Вова. Заходить Вова і заносить цю коробочку і каже, що зателефонували йому чи якось, ну, коротше, не знаю. Визвали отримати гуманітарну допомогу. Так. Ну, це не сільрада, це отой благодійний фонд Family, що в нас опікується і переселенцями, і інвалідами, і місцевими пенсіонерами. Це звідти. А що там всередині, не знаю, тому що такої коробки не було ще ні разу. Написано якісь сімейні бокси. Це вперше саме така коробка. Зараз трішки розгребуся з роботою і подивимося. Принесла перший контейнер з брі, вигулюю його, щоб подихав свіжим повітрям. Бачите, вже майже сухо. Я їх заміню зараз і приберу ось цей конденсат. Але вже так сильно обільно не тече. А в другому ще менше, бачите? Зато вже на головочках на всіх я тільки що передивилася, і ті перші, і ось ці по боковушках починає з'являтися пушок. Білесенький, легесенький, малесенький пушок плісняви. Збігала до дівчаток, перед цим забула сказати вам. Ото сьогодні зранку все пішло не так. Зранку було 5 яєчок, в принципі, як і вчора. В обід пішла, подивилася, води долили їм одну баночку, поставила, а яєць нема взагалі.
Зато корма не додавала. Чому не додавала? Тому що в кормушках не порожньо. Можливо, в'їлися, не знаю. Так що сьогодні, напевно, що обійдемося двома порціями. Обідню пайку у вигляді 500 грамів комбікорму, мабуть, пропустимо. Ось так. Потрібно швидше з оцим всім розбиратися і перевірити, що там заготовка на сулугуні. Принесла вже заготовку сюди. Чайник закипів, залила окропом. Ну і зараз подивимося. Я навіть не знаю, що робити, якщо зараз не почне тягтися. Це коли я її варила? Позавчора? Позавчора, здається. Ну так, вчора вона повинна була плавитися, вона не плавилася. Ну да. Це вчора була доба, сьогодні вже 2 доби виходить. Да, 3 травня. Що ти тут прогрілося? Ну, чому ти не течеш? Я не розумію, що їй не так. І чому вона у нас балує. Зараз. Вже буває, так достанеш, вона прямо самотьоком сама стікає. Ні, вона рветься. Вона рветься. Вона не тягнеться. Чуть-чуть підплавляється, але не так. На такій стадії сулугуні не зробиш. Воно ж так не тягтиметься і в сироватці. Тобто ви можете просто нагріти в сироватці і сплямпушити докупи, може і сплямпушиться. А щоб витягти, зробити, щоб були волокна у паличках там чи в косичці, ні, цього не буде. Ну і докупи не дуже міситься.
Воно й докупи не дуже ліпиться. З нього не вимісиш, як тісто. Бачите? Ой, не знаю. Залишу до завтра, нехай стоїть. А там видно буде. А там видно буде. Мене там питали рецепт плавленого сиру. Можливо, спробувати з неї зробити плавлений. Так знову ж таки не факт, що воно вийде. Тим паче вона не солена, ця заготовка. Навіть не знаю. Мені зараз потрібно ще сісти позаписувати у свої документи, хто що, з якої кози, що куди взяли і взагалі. І дату, і все. І номера бірки. Все це треба внести в документи. Хоча б так, поверхнево. А вже потім, коли буду роздруковувати повністю, тоді то вже буде коректуватися. Так, ладно, не хочеш плавитися, зрозуміли ми тебе. Бука-бяка западляка.